Благодать Господа Ісуса Христа з усіма вами. Амінь. Текст для сьогоднішньої проповіді – це Дії святих апостолів, 16 розділ з 23 по 40 вірш. Тож, завдавши їм багато побоїв, посадили у в'язницю, давши вказівку в'язничному сторожеві пильно їх охороняти. Він, діставши таку вказівку, засадив їх до внутрішньої темниці і забив їхні ноги в колодки. Опівночі Павло і Сила, молячись, співом прославляли Бога, а в'язні слухали їх. Раптом стався великий землетрус, аж порушилася основа в'язниці, враз повідчинялися всі двері, і з усіх поспадали кайдани. А коли прокинувся сторож в'язниці і побачив, що двері в'язниці відчинено, він витягнув меча і хотів себе вбити, думаючи, що в'язні повтікали. Та Павло закричав сильним голосом, гукаючи: «Не заподій собі ніякого зла, бо всі ми тут». Тож, попросивши світла, вскочив і, тремтячи, припав до Павла й Сили, і, вивівши їх на двір, запитав: «Добродії, що потрібно мені робити, аби спастися?» А вони сказали: «Віруй в Господа Ісуса, і спасешся ти та твій дім». І говорили йому слово Господнє і усім, хто були в його домі. І, зібравши їх тієї ж пори ночі, обмив їхні рани і тут же охрестився сам і вся його родина. Завівши їх до хати, запросив до столу і радів з усім своїм домом, що повірив у Бога. Це Слово Боже, хай благословить його Бог у наших серцях. Амінь.
Амінь.
Дорогі брати і сестри, я бачив багато фільмів, де описується побут у в'язниці, їхні звичаї. Зазвичай це не дуже добрі фільми, там царюють в в'язниці не дуже добрі закони, процвітає насильство, процвітають такі досить погані речі. І можна без перебільшень сказати, що в'язниця – це не гарне місце, це місце безнадійне, місце болю, болю, насилля. В той же час я знаю деякі добрі історії, які пов'язані з в'язницею. У мене є подруга, можливо, ви її знаєте, Ольга Борисівна Максимова. Окрім служіння бездомним, вона несе тюремне служіння, відвідуючи з іншими віруючими їхньої церкви в'язниці, колонії.
Спілкуючись з нею, я почув багато чудових свідчень, як вони відвідували такі місця болю в центральних областях України, і десятки ув'язнених увірували в Ісуса Христа. В тому числі є дивовижні свідоцтва про людей, які увірували, будучи довічно ув'язненими. Ольга і команда проповідують в таких місцях безнадії Євангелія, моляться за ув'язнених, свідчать і співають у місцях, сповнених болю, відчаю, насилля, духовні пісні. Вони прославляють Бога, який урятував їх самих і досі спасає, навіть в самих безнадійних місцях. У цього свідчення є предісторія. Наш люблячий Господь попіклувався у досить незвичний спосіб, щоб Євангеліє дісталося в'язниці. Це була реальна подія, яку ми почули сьогодні із книги Дій святих апостолів 16 розділу. Ця подія включала в себе землетрус, втечу з в'язниці та сповідання віри глибоко вночі. Якщо тема в'язниці не про вас, ви ніколи не мали проблем з законом, то я думаю, що є річ, яка об'єднує всіх нас. Якщо ви відчуваєте себе ув'язненими життєвими проблемами і труднощами, то уважно слухайте, як Ісус склав пісню в серце апостола Павла і Сили і віру в тюремника. Своєю могутньою любов'ю Господь хоче зробити те саме для вас, слухачів, незважаючи на обставини вашого життя. Перше таке прославлення у в'язниці відбулося в грецькому місті Філіпи близько 2000 років тому. Саме там апостол Павло і його товариш Сила були ув'язнені за те, що вигнали демона із рабині. Це передісторія цього тексту. Можна було б подумати, коли відбувається екзорцизм, вигнання демона, що власники цієї нещасної жінки будуть вдячні за божественне втручання, але це не так. Натомість вони були дуже розлючені, бо написано, вони заробляли багато грошей, мали великий зиск з ворожіння цієї одержимої демонами дівчини. Тому вони замість слів «дякую, слава Богу, ця людина перестала мучитися і цей демон перестав знущатися над нею», потягли Павла та його товариша Силу до суду, де звинуватили їх у тому, що вони порушують звичаї, дотримуються вірувань, які римляни не мають права дотримуватися.
Це звинувачення вже ж не відповідало дійсності і не мало нічого спільного з тим, чому рабовласники були засмучені. Вони були негідниками, які наживалися на горі нещасної дівчини. Але вони видали цю історію за те, що ми насправді богобоязнені громадяни, які піклуємося про краще для нашого світу. Вельможі наказали побити Павла і Силу палицями і кинули до в'язниці зі зв'язаними руками і ногами. Ці ноги були забиті в колоди. Можливо, ви бачили фільми, в яких рабів роздягають до поясу, а потім б'ють палицями. Нам не сказано, скільки Павла і Силу били і як сильно їх били. Та це було наскільки погано, що потім нам написано, що їм будуть промивати рани. Поверхневі рани не промивають. Це, швидше за все, були глибокі побої. Уявляєте, наскільки це було боляче, незручно, з ногами забитими у колоди Павло і Сила не могли лягти. Вони сиділи фактично, це приносило великий біль, тому що ноги також затікають, і вони, звісно, не могли нічого зробити зі своїми спинами, які були побиті і кровоточили. Як би ви відреагували на таке? Я людина, яка намагаюся бути відвертими, і мушу сказати, що якби мене так побили, я б скоріше за все скрутився в калачик і мав би депресію і залишився би сам зі своєю бідою. Я би лежав там і думав про погане. А пізніше, якби набрався сил, то вимагав би адвоката, щоб засудити цих негідників, і тому що це суперечило закону бити батогом римського громадянина і кидати в'язницю до суду. Ви пам'ятаєте, що одного разу апостол Павло, власне, що схоже і зробив. Сказав: мене, римського громадянина, побили без суду, да, а тепер тихенько хочете випустити. Але замість того, щоб вимагати в цій прикрій ситуації справедливості, Павло і Сила роблять якусь ірраціональну річ. Вони опівночі починають молитися і співати гімни. І не просто собі під ніс щось бурмотіти. Зауважте, вони співають так, що інші в'язні, тюремні наглядачі можуть це чути і зрозуміти, про що вони конкретно співають. Це дивовижно. Вони вихваляють Бога, як вони могли прославляти Творця за таких обставин. Мені здається, вони розуміли добре про те, що багато християн, здається, забувають. Вихваляння Бога не залежить від обставин. Прославлення Бога не залежить від обставин.
Радійте в Господі завжди, пише апостол Павло до Филип'янської церкви. Християни не завжди радіють своїм обставинам. І ми розуміємо, що навіть апостол Павло, який закликає до цього, не завжди є такою людиною. Він знав, що таке зазнавати тяжких страждань, і написано в 2 Коринтян, що в іншому ув'язненні він був обтяжений надмірно і зневірений навіть життям. Це 2 Коринтян, перший розділ, 8 вірш. Та християни мають певну перспективу. Цей текст не написаний просто так. Вони мають радіти славетній істині про те, що суверенний Бог контролює кожну обставину життя. І це мало не єдине, що спрацьовує в складних життєвих обставинах. Я бачу тут певну послідовність. Є небіблійне сприйняття світу. Все добре від Бога, хвороби, несправедливість, там все інше від диявола. Є більш біблійний світогляд, який притаманний Йову і іншим віруючим людям, що Бог стоїть за всіми життєвими обставинами. І якщо Бог допустив, що Він мене поставив у ці скрутні обставини, в тому числі Бог привів мене до в'язниці, де мене перед цим добряче побили, то це також Він зробив з певною метою. За цим стоїть Бог, і це Він робить з якоюсь ціллю. Саме по цій причині Павло і Сила починають співати гімни, псалми Господові Богові. Хоча це здається ірраціональним і незрозумілим. Друзі, ми можемо добре співати гімни хвали нашому Богу в церкві, коли у нас відбуваються якісь радісні події. Але наскільки добре ми вміємо співати хвалу Богу поза цими стінами, де нас можуть почути інші. І чи співаємо ми Богові хвалу в погані дні, коли, до прикладу, наш телефон ламається, чи ми годинами чекаємо в чергах, коли напружені стосунки у сім'ї чи проблеми зі здоров'ям, коли ми перебуваємо в заторах, в скрутних обставинах, чи тоді наші пісні більше схожі на голосіння і нарікання? Цілком природно співати в таких обставинах не пісні прославлення, коли справи йдуть не так, як ми хочемо. Але ми повинні пам'ятати, що це також гріх. Бог сказав нам позбутися всякої гіркоти і ненависті. І Він дає нам такий дуже добрий засіб у радісних подіях і також у скрутних обставинах співати Богові.
Але як ми можемо співати хвалу Богу, коли наш світ розвалюється? Як же це зробили Павло і Сила? Варто зрозуміти, що вони не видавали бажане за дійсне. Вони не просто ігнорували свій біль. Вони не вдавали, що ця тюремна камера, в якій пацюки, в якій ноги забиті в колоди, це п'ятизірковий отель. Ні, вони принесли свої турботи і болі до Бога в молитві. Але на цьому вони не зупинилися. Вони також слухали підбадьорення, яке Бог давав їм через такі гімни, які вони співали. Оскільки старозавітня книга псалмів у ті часи була таким стандартним збірником гімнів, я можу уявити, які вони пісні могли співати. Можливо, це було 46-й псалом, Бог є нашим притулком і силою, а також постійною допомогою в біді. Можливо, вони співали те, що ми періодично співаємо в нашій церкві. Господь помножився, ворог мій на мене повстає. І просили, щоб Бог розтрощив зуби цим людям. Або Псалом 27, Господь є моє світло і моє спасіння, чого я буду боятися? Або Псалом 23, який ми нещодавно розбирали, навіть якщо я піду долиною тіні смерті, я не буду боятися зла, бо ти зі мною. Твій жезл, твій посох, вони заспокоюють мене. Так цікаво влаштовані псалми, що там є для кожної обставини життєвої. Є більш радісні, є більш трохи сумні пісні, але всі вони просичені, наповнені Словом Божим. І вони дивовижно збагачують духовно, вони дивовижно підбадьорюють. І тому у цих обставинах вони починають співати такі духовні пісні. І це дає їм силу. Брати і сестри, якщо Ісус може змусити лунати в'язниці гімни хвали, подумайте про надію і втіху, яку Він може принести вам, коли ви у відчаї. Він зробить це, коли ви виліте Йому своє серце, а потім звернетесь до Божого Слова, щоб нагадати собі, що Він не покинув вас і що Він використовує ваші нинішні виклики, скрутності для благословення, а не для прокляття. Те, що сталося далі у в'язниці, в цьому тексті доводить цю правду. У той час, як Павло і Сила розгойдували в'язницю своїми гімнами хвали, Бог послав сильний землетрус. Цей землетрус відчинив двері камер і розбив ланцюги, які приковували в'язнів.
Чи Бог забезпечив Павла і Силу засобом втечі? Бог дійсно мав на увазі спасіння, але його ціллю був хтось інший, а не Павло і Сила. Бог мав намір врятувати тюремного наглядача та його сім'ю, відкривши їм шлях до вічного життя. І це була, як ми бачимо далі по тексту, основна мета, чому Павло і Сила постраждали і чому вони опинилися у в'язниці. Коли наглядач прокинувся від землетрусу і побачив відчинені двері, він закричав у розпачі. Втрата в'язнів означає більше, ніж звільнення з роботи. У той час це означало смертний вирок. Оскільки тюремщик думав, що він все одно буде страчений, він вийняв свого меча, щоб встромити його собі в серце і самостійно покінчити з життям. Зверніть увагу на помітну різницю в тому, як Павло і тюремний наглядач справляються з труднощами. Це заклик також для нас. У серці Павла лунає псалом, а тюремний наглядач готовий вчинити самогубство. Причиною тієї різниці був Ісус. Без Господа у своєму житті тюремний наглядач не мав до кого звернутися за допомогою. Римляни поклонялися вигаданим божествам або божествам у людській подобі, які вважали себе богами. Поклоніння його предкам і сімейним ідолам, розповсюдженим у Римській імперії, не приносило втіхи у кризові часи. Правитель Римської імперії, який оголосив себе Богом і вимагав поклоніння собі, не в змозі врятувати від відчаю і дати надію, як не в змозі це зробити жодна інша людина. Нагорода, яку чоловік раніше отримував як старанний тюремний наглядач, можливо, це була нагорода певного року, не врятує його зараз. Однак Бог не залишив тюремщика. По суті, він організував події тієї ночі так, щоб Павло міг поділитися з ним Євангелієм і дати йому вічну надію та причину жити далі. Коли Павло побачив, що тюремний наглядач збирається вбити себе, він гучним голосом закричав, щоб той зупинився. У мене риторичне питання. Чи крикнули б ви, я, стоп людині, яка частково відповідальна за ваше горе і біль? Людині, яка тепер стоїть між вами і вашою свободою.
Але таке варто зробити, Павло так і зробив. Подбав про цього тюремника. Павло бачив у ньому співгрішника, якого Бог також може врятувати. Я помічав, що коли от насичений Божим Словом, коли почув добру проповідь, коли співали глибокі духовні пісні, то з'являється якийсь такий заряд бадьорості, і ти хочеш говорити, підходити, спілкуватися до людей, з якими до цього, до служіння навіть не особливо хочеться спілкуватися. Бачиш, як Бог працює в твоєму серці, і починаєш бачити людей його очима. Можливо, це також ваш досвід, дорогі друзі. Я молюсь по цій причині, щоб Бог простив нам ті часи, коли ми не бачимо в наших ближніх таких же, як ми, співгрішників. Щоб Бог пробачив, коли ми спішили закликати до помсти замість того, щоб поділитися Євангелієм, поділитися Божим прощенням. Щоб Бог пробачив те, що ми думаємо, що певні люди, певні типи людей недосяжні до спасіння. І не думаємо, що вони повірять посланню Євангелія і що нам взагалі потрібно про Євангеліє говорити з такими людьми. В своєму серці, на деяких людях, на деяких категоріях людей ми поставили вже хрест. Але оця історія про те, що як Павло починає розмовляти з людиною, яка причетна до його болю, до його ув'язнення, показує, як нам потрібно робити, як нам потрібно діяти. І пам'ятаєте, да, що те, як вів себе Ісус, коли його вели на Голгофу, як над ним знущались, як його розіп'яли, призвело до того, що один такий самий чоловік, грубий римський воїн, в кінці сказав такі слова. Цей чоловік дійсно був Сином Божим. Він також увірував. Приголомшеним тим, що сталося, тюремний наглядач опускається на землю. Коли він приходить до тями, то вже не почав кричати, наказуючи повернутися в'язням у свої камери. Натомість він запитав Павла та Силу: «Добродії, що мені робити, щоб спастися?» Тюремний наглядач хотів певного миру, такого миру, як демонстрували ці в'язні. Але питання, яке він поставив, насправді було не дуже правильним з християнського розуміння. Що він міг зробити, щоб спастися? З таким самим успіхом він міг запитати, Як я можу запобігти землетрусу? Так само, як ми нічого не можемо зробити, щоб запобігти повеням чи землетрусам, ми не можемо так само зробити нічого, щоб заслужити вічність, вічне щасливе життя. Те, що Бог вимагає від нас, постійної безкорисливої любові, яка завжди ставиться до інших, їх ставить на перше місце, навіть наших ворогів. Це, друзі, насправді неможливо виконати до кінця. Ми знаємо, що Божий закон закликає бути послідовним і цільним завжди. І ми бачимо навіть, що той самий Павло, який в цій ситуації поступає таким чином, в іншій ситуації начебто би собі протирічить. Да? І не починає розповідати Євангеліє в якихось обставинах, він навпаки засмучений. Отже, виходячи з цих слів, яке рішення Павло запропонував тюремщику? Він сказав: «Віруй в Господа Ісуса і спасешся ти та твій дім». Нам нічого не потрібно робити, щоб заслужити спасіння. Але Ісус усе зробив. Він заплатив за наші гріхи, коли жив досконалим життям замість нас, помер на хресті і воскрес із мертвих. Тюремному наглядачі не потрібно було нічого робити, щоб врятуватися, так само, як і немовляті, щоб дістатися до лікарні, де воно народиться, до свого дому, де буде жити зі своєю сім'єю. Дитині не обов'язково спочатку вчитися керувати автомобілем, їй не потрібно платити батькам за дорогу додому. Ні, дитина просто їде разом з ними. І ось що таке віра. Сидіти біля ніг Ісуса і вірити в те, що Він зробив, і оплатив усе необхідне, усі заходи, щоб привести нас до вічності. Та правда, якою Павло і Сила поділилися з тюремником, породила віру в його серці. І подивіться на зміни, які відбулися з тюремним наглядачем, завдяки даній Богом вірі. Замість того, щоб дивитися на ув'язнених як на поганих людей, яких потрібно бити, він запрошує їх до себе додому. Хоча була середина ночі, він доглядає за їхніми ранами і дає їм їжу. Тільки Ісус може зруйнувати в'язницю таким радісним служінням. Це стосується і нашого життя. Лише Ісус може зробити служіння іншим не необхідним обов'язком, не тим, що нас обтяжує, а приємним і радісним часом.
Коли від служіння у вас може бути втома, але ви кажете: як добре, що ми це виконали, як добре, що ми відвідали ту людину і сказали їй Євангеліє. Але Бог не закінчив служіння тюремнику цієї ночі. Невдовзі після того, як наглядач вмив рани Павла і Сили, він сам отримав промивання, яке мало глибший і триваліший ефект. Тюремний наглядач охрестився разом зі своєю родиною, до якої належали як і дорослі, так і зовсім малі люди. Хоча наші хрещення не були такими драматичними, тому що не було землетрусу, який йому передував. Сили зла, друзі, вили і казилися, коли Бог написав ім'я кожного хрещеного у книзі вічного життя. Бо через хрещення Бог визнав нас своїми, простив усі гріхи і дав нам дар Святого Духа. Вічне життя на небесах, а не вічне життя у пеклі. Саме це Бог обіцяв нам. Це, звичайно, не означає, що відтепер ваше життя на землі буде легким. Подивіться на Павла і Силу. Ті охрещені чоловіки потрапили в в'язницю не тому, що вони негідники. Вони потрапили за свою віру. Але так само, як Ісус вклав пісню в їхнє серце, незважаючи на страждання, і прославився в цій ситуації, Він обіцяє зробити те саме у ваших скрутних обставинах. Чи є ще хтось в нашій громаді на цьому богослужінні, хто не охрещений? Можливо, є така людина, і, можливо, ви чекаєте знаку, перш ніж зробити це. Чи допомогло б вам таке питання, якби Бог потряс цю будівлю землетрусом прямо зараз? Чи ви б тоді повірили у нього? Ні, ви б цього не зробили, тому що коли Бог демонструє свою силу, Він просто змушує боятися і тремтіти грішників, як тремтів тюремний наглядач. Нам потрібна Його благодать, Його любов, які приходять до нас як тихий шепіт через Його Слово, словами, якими я ділюсь в сьогоднішній проповіді. Нам потрібно Євангеліє Ісуса Христа почути. Не чекайте, щоб повірити в цього Бога, якихось дивовижних знаків. Просто слухайте це слово і довіряйте йому. Тому що насправді, друзі, наближається день, коли він потрясе цю церкву і тисячі інших церков, це місто і весь світ таким великим землетрусом, що він відкотить всі камені печер і розкриє кожну кришку труни в землі. Так що всі мертві вийдуть стати для Божого суду. Ви теж там будете в цей останній день. Тому заклик, який я хотів би закінчити сьогоднішню проповідь: покладіть свою віру в Ісуса зараз, покладіть на Нього всі свої сподівання. І тому, якщо ви це зробите, ви не будете сповнені відчаю та страху. Замість цього у вас буде пісня у серці і міць у ногах, тому що той самий Ісус, який колись влаштував прославлення в'язниці, зробить судний день для віруючих приємним часом. Бо в той день Він усуне з віруючих усякий біль, смуток і гріх. Вірте в Господа Ісуса Христа, і ви будете спасені. Амінь.
Амінь.